Шановні глядачі, у цьому відео ми покажемо, як налаштувати рівень потужності нагрівального елемента котла електричного WILLER серії Volt Hercules. Нагрівальний елемент котла може працювати з потужністю в 50 або 80% від максимальної та на максимальній потужності. Для встановлення рівня потужності нагрівального елемента котла необхідно в режимі очікування котел підключений до електромережі, але не увімкнений, натиснути кнопку налаштування та утримувати її 3 секунди. Система увійде в меню PP, верхні цифри на дисплеї. Кнопкою вниз вибрати меню 0A. Налаштування параметрів. Нижні цифри на дисплеї. Натискаючи кілька разів функціональну кнопку, перейти в підменю PU. Верхні цифри на дисплеї. Потім, натискаючи клавішу вниз, вибрати рівень потужності, нижні цифри. P1 – 50% від загальної потужності. P2 – 80% від загальної потужності. P3 – 100% від загальної потужності. Для завершення налаштування та збереження параметрів натиснути кнопку живлення.